Вітаю! Ми продовжуємо говорити на тему особистих кордонів, а саме, чому важливо захищати свої особисті кордони. Захист особистих кордонів – це не примха і не егоїзм. Це основа здорових стосунків, ментального благополуччя та внутрішньої гідності. Особисті кордони – це уявна лінія, яка відділяє ваше «я» від інших, ваші думки, емоції, потреби, час, простір і цінності. Ось чому їх захищати критично важливо. Збереження власної ідентичності. Без чітких меж людина втрачає відчуття себе, починає жити чужими бажаннями, намагається всім догодити, забуває, ким вона є насправді. Кордони допомагають усвідомити свої переконання, пріоритети і цілі. Друге. Здорові стосунки. Коли кордони не визначені або постійно порушуються, виникає залежність, маніпуляції, емоційне виснаження. Здорові кордони дозволяють побудувати чесні, поважні і зрілі стосунки без контролю або злиття з іншою особою. Третє. Захист від вигорання. Люди, які не вміють говорити «ні», часто виснажуються фізично, емоційно та психічно. Захищаючи свої межі, ви зберігаєте енергію, життєві ресурси та здатність допомагати іншим без шкоди для себе. Четверте. Повага до себе. Коли ви не дозволяєте іншим порушувати ваші межі, ви даєте собі сигнал «Я важливий, важлива. Моє життя і мій час мають цінність». Це зміцнює самооцінку і внутрішній стрижень. П'яте. Запобігання маніпуляціям. Без чітких кордонів людина стає вразливою до контролю, шантажу, психологічного тиску. Виразне розуміння і озвучування меж – це захист від токсичних впливів. Шосте. Розвиток особистої відповідальності. Особисті кордони навчають відповідальності. Я відповідаю за себе, а інші – за себе. Це розвиває зрілість і дозволяє уникнути ролі рятівника, жертви чи агресора. Як захищати свої кордони? Вчіться говорити «ні» без провини. Прислухайтесь до своїх емоцій. Гнів, тривога, сором – часто сигнали порушення меж. Формулюйте свої межі чітко і спокійно. Поважайте межі інших. Це взаємно. Захищати особисті кордони – це не означає будувати стіну. Це означає мати двері, які ви відкриваєте свідомо. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте.